Він legend. Ті, хто знають його, точно погодяться, а ті, хто будуть заперечувати, скоріш за все не дуже добре його знають. Людина, яка вплинула не просто на світ коміксів, а на всю індустрію, а потім і на ідею кіно. Той, з кого досі беруть приклад і надихаються. Саме про нього ми сьогодні і поговоримо. Я присвячую цей випуск Стену у його день народження. Він, на жаль, вже не в цьому світі, але його спадок буде завжди. І сьогодні пропоную подивитися та обговорити, чому я та ще мільйони людей так захоплюються цією людиною. Мене звати Артем, і ви дивитесь Amarton Movie. Отож, почнімо. Можливо, ви не зацікавлені в кіно і потрапили на цей канал випадково, а можливо, ви підписані, але цікавитеся трохи іншим. Тож для початку варто прояснити для тих, хто вважає, що я перебільшую. З ким можна порівняти Стена Лі? Якщо казати за політику, то непоганим аналогом буде Вінстон Черчилль, легендарний прем'єр-міністр Великої Британії, який став символом стійкості під час Другої світової війни. Його риторика і лідерство мають такий же вплив на історію політики, як творчість Стена Лі на комікси. У футболі я б порівняв його з Дієго Марадона, аргентинський футболіст, який своїм талантом і харизмою трансформував уявлення про роль гравця у команді, так само як Лі змінив підход до коміксів. Якби StanLee мав талант до науки, то напевно став би відомим, як і вже існуючий реальний приклад Альберт Ейнштейн. Як і Лі, Ейнштейн був одночасно популярною постаттю та символом новаторства у своїй сфері, зробивши фізику доступнішою для широкої аудиторії. А в літературі це ім'я стояло б поряд з Толкіном і Роулінг. Як і Лі, вони створили цілісні світи, населені складними персонажами, які вплинули на культуру і мільйони шанувальників. Якщо трошки побалакати про те, як він став тим, ким є, то, звісно, все почалося з того, що StanLee, справжнє ім'я якого, до речі, Стенлі Мартін Лібер, народився двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року в Нью-Йорку в родині єврейських іммігрантів з Румунії. Його батько працював кравцем, але через Велику депресію родина жила дуже скромно. Захоплення книгами, фільмами і героїчними образами сформувало у хлопця мрію стати письменником. Лі навчався в середній школі DeWitt Clinton High School, а у сімнадцять років почав працювати помічником у видавництві Timely Comics, яке згодом перетворюється на Marvel Comics. Його завданням було заповнення чорнилом обкладинок, збирання ланчів для художників і перші спроби писати тексти для коміксів. Так, Marvel Comics на початку мало зовсім іншу назву і не робило комікси про супергероїв. Якщо ви хочете детальніше дізнатися про це, Про те, як створювалася компанія, які вони мали кризи та падіння, то дайте знати у коментарях, і я обов'язково зроблю таке відео для вас. Отож, у тисяча дев'ятсот сорок другому році Стен приєднався до армії США під час Другої світової війни. Він служив у корпусі сигналізації, створюючи навчальні фільми та інформаційні матеріали. Це зміцнило його навички оповідача, і коли після війни він повернувся до Timely Comics, то почав творити історії, які згодом змінили комікс-індустрію назавжди. StanLee спільно з художниками Джеком Кірбі та Стівом Дітко створив більшість культових персонажів Marvel. Його підхід революціонізував жанр супергеройських історій. Замість ідеалізованих героїв Лі зробив своїх персонажів більш людськими. Вони мали страхи, сумніви, проблеми та помилки. Серед найбільш відомих героїв, створених Лі, ви знайдете таких героїв, як Людина-павук, Фантастична четвірка, Люди Ікс, Халк, Тор, Залізна людина, Доктор Стрендж, Шибайголова, Чорна вдова, Чорна пантера і дуже багатько інших. Окрім того, саме він ввів у comics концепцію загального всесвіту, що дозволило персонажам взаємодіяти один з одним і створило основу для сучасного кінематографічного всесвіту Marvel. В майбутньому давайте називати це просто ка ве ем. З часом Стен також активно сприяв екранізаціям коміксів. Він з'явився у коротких камео у майже всіх фільмах ка ве ем, що стало його візитівкою. Наприклад, у першій екранізації Людини-павука, це та, де грає Тобі Магуайр, він мав короткий діалог з Пітером Паркером. У «Вартових Галактики два» Стен спілкується з космічними спостерігачами, а у «Месниках. Фінал» грає молодого чоловіка у машині в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Повірте, про його ролі в кіно можна балакати дуже довго, що я в цілому і зробив у окремому відео, яке теж рекомендую до обов'язкового перегляду. У рубриці «Кіношлях» ми розбираємо фільмографії різних акторів та акторок з моїми комедійними вставками. І спецвипуск зі Стеном – це, так би мовити, перша частина випуску про нього, тож після цього відео раджу подивитися і те відео, посилання на котре, звісно, буде в описі під відео. Що ж, якщо казати детальніше про те, чим Стен відрізняється від решти, то напевно варто згадати такі цікавинки з його життя. Перша публікація від нього вийшла у світ вже дуже давно. У віці вісімнадцяти років Стен написав свою першу власну історію для коміксу Captain America Follow the Trail Revenge. І це було у далекому тисяча дев'ятсот сорок першому році. До речі, ім'я StanLee він взяв як псевдонім, адже він мріяв, що в майбутньому напише серйозний роман і не хотів, аби його справжнє ім'я асоціювалося з несерйозними коміксами. Також Стен приймав активну участь у відродженні Marvel. Справа в тому, що у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Marvel була на межі банкрутства. Стен разом із Джеком Кірбі створили Фантастичну четвірку, яка мала шалений успіх і стала відправною точкою для відродження видавництва.
So I figured this is my chance to do it my way. So I came up with something I called the Fantastic Four, about four superheroes. But instead of making them heroes who wore costumes, I figured I'm not gonna give them costumes. 'Cause I always felt if I had a superpower, why would I wanna put on a costume? First of all, I'm too much of a show-off. I'd want everybody to know it's me. I would never wear a mask. <laughs> And why would I need a costume? If I could jump over a building, I don't have to wear a colorful costume. I'll just jump over the building. Well, the book did wonderfully. It sold great. But a funny thing happened. I got a lot of fan mail, and we had almost never gotten fan mail before. And, uh, all the letters said essentially the same thing. We love the book. It's the greatest. We'll keep buying it forever. You're the greatest writer. Jack is the greatest artist. It's terrific. But if you don't give them costumes, we'll never <laughs> buy another issue. Now, I'll never understand why. I will never understand why, but for some reason, people who like superhero stories <laughs> like their superheroes to wear costumes. Okay, I'm not gonna go against that.
Є таке поняття, як противники цензури, і StanLee був одним з них. Якщо коротко, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році комікс-індустрія була піддана цензурі, так би мовити, за поганий вплив на молодь. StanLee був одним з перших, хто почав порушувати серйозні соціальні питання, такі як расизм, наркоманія та екологія, навіть коли це суперечило комікс-коду. Хочеш стати генієм? Пиши просто. Такий був слоган legend. Стен вірив, що історії мають бути зрозумілими навіть дитині, але водночас цікавими дорослим. Його стиль написання легкий, з гумором і емоційністю. І, звісно кажучи про це, не можна не згадати про «Excelsior». Це улюблена фраза Лі, яку він використовував як підпис у своїх колонках і яка стала його девізом. Фраза «Excelsior» – це від латинської і означає «все вище», і саме тому вона стала візитівкою Стена Лі. Вперше він почав використовувати її як підпис у своїх колонках у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, коли писав для Marvel Comics. Лі шукав спосіб зробити свій стиль спілкування з читачами унікальним і впізнаваним, тому вирішив закінчувати звернення оптимістичним закликом.
Excelsior!
Excelsior! Не лише звучало яскраво і мотивуюче, але й передавало ідею постійного розвитку, що було ключовою ідеєю для Лі. Він підкреслював, що супергерої та й люди загалом мають прагнути бути кращими, долати виклики і ніколи не зупинятися. Ця фраза також символізує його особисте ставлення до життя і роботи. Лі завжди був націлений на рух уперед і навіть у старості залишався активним, продовжуючи знімати камео, давати різні інтерв'ю і в цілому підтримувати комікс-індустрію.
Здавалося б, є сотні авторів коміксів, тож чому саме Стен вважається новатором і тим, хто просто змінив та перевернув комікс-індустрію? Що ж, тут є декілька причин, і пропоную пройтися по кожній з них. По-перше, це, звісно, так би мовити, людяність супергероїв. Лі створював персонажів, які мали реальні проблеми і почуття. Наприклад, Людина-павук – це не лише герой, але й звичайний підліток Пітер Паркер, який бореться з життєвими труднощами, переживає за оцінки в школі і страждає від булінгу. А Тоні Старк – це мільярдер, котрий має проблеми з алкоголем і, користуючись своїм статусом, затягує жінок у ліжко.
Okay, I had my hero, I had his power, his name, and then I figured just for fun, I'm gonna give him personal problems. And I, then I thought I'd make him a teenager, 'cause there were no teenage superheroes that I knew of at the time. So armed with all that wonderful material, those great ideas, I ran into my publisher's office and I told him. This was my reaction, the reaction he gave me. Stan, that is the worst idea I have ever heard. First of all, and he started to give me his, 'cause he's a very logical man, very intellectual. First of all, people hate spiders, so you can't call a hero Spider-Man. You want him to be a teenager? Teenagers can only be sidekicks. And you want him to have personal problems? Stan, don't you know what a superhero is? They don't have personal problems.
По-друге, варто відмітити колективну творчість, адже Лі працював у співпраці з художниками, наприклад, з Джеком Кірбі, Стівом Дітко та іншими, завдяки чому історії поєднувалися з унікальними візуальними рішеннями. Звісно, часом така співпраця переривалася зі скандалами, але про це поговоримо трохи пізніше. Ще одна з причин – це діалог із читачами. Суть у тому, що Стен часто спілкувався з фанатами через колонки у випусках коміксів, часто називаючи їх співучасниками пригод Marvel. Це створило відчуття спільноти, яке триває і досі. Звісно, не можна забувати і про розвиток загального всесвіту. Ідея зв'язку між персонажами у рамках того самого світу зробила Marvel Comics революційними, дозволяючи читачам переживати багатогранні історії. Замикаючи цю тему, скажу, що він в цілому приймав активну участь у популяризації коміксів. І завдяки харизмі і публічним виступам Лі, комікси перестали сприйматися як щось виключно для дітей і стали глобальною частиною поп-культури.
If there is something that you feel is good, something you want to do, something that means something to you, Try to do it, because I think you can only do your best work if you're doing what you want to do, and if you're doing it the way you think it should be done, and if you can take pride in it after you've done it, no matter what it is. If you can look at it and say, I did that, and I think it's pretty damn good. That's a great feeling. So don't let idiots <laughs> talk you out of something that you think is good.
Отож, повернемося трошки до скандалів. В цьому моменті варто сказати, що я не ідеалізую Стена. Так, я захоплююся його історією і досягненнями, але є моменти, коли ти не знаєш, хто правий, а хто ні. Багато розмов були за замкненими дверима, тож хто правий, а хто ні, просто не можна сказати. Намагаючись зазвичай мислити об'єктивно, я не буду пробувати виправдовувати Стена, кричучи, що це все неправда і це наклеп. Я просто приведу декілька ситуацій. До речі, в сучасному світі оцей мій зараз вступ може сприйматися як щось пов'язане з криміналом або домаганнями. Але насправді мова піде про авторські права. Жахливо, як змінився світ, правда? Так чи інакше, якщо казати за подібні ситуації, то Лі не раз стикався з критикою і суперечками. Наприклад, Джек Кірбі та Стів Дітко, співавторці багатьох героїв Marvel, не раз висловлювали претензії до Лі. Вони вважали, що Стен приписував собі більше заслуг, ніж заслуговував. Чи є справедливість цих претензій? Лі справді був фронтменом Marvel і часто привертав більше уваги, ніж художники. Проте він ніколи не заперечував їхній внесок і не раз наголошував на колективній роботі. Однак на той час політика Marvel не завжди належно визнавала художників як співавторів. До речі, незважаючи на суперечки, у дві тисячі сімнадцятому році Marvel випустила документальний фільм «Розповідь про Marvel», у якому Лі та Кірбі названі рівноправними творцями.
Steve had said, having an idea is nothing, because until it becomes a physical thing, it's just an idea. And he said it took him to draw the strip and to give it life, so to speak, or to make it actually something tangible. Um, it, otherwise, all I had was an idea. So I said to him, well, I think the person with the idea is the person who creates it. And he said, no, because I drew it. Anyway, Steve definitely felt that he was the co-creator of Spider-Man. And that was really, after he said it, and I saw it meant a lot to him, that was fine with me. So I said, fine, I'll tell everybody you're the co-creator. That didn't quite satisfy him, so I sent him a letter. I put it in writing.
To whom it may concern, this is to uh, state that I consider Steve Ditko to be the co-creator of Spider-Man along with me, something like that. And I sent it to him, and I said, you can show this to anybody you want to. And I found out that Steve still objected to that because he felt I used the word consider. I consider Steve to be the co-creator. Apparently, he felt that wasn't <laughs> definite enough. So at that point, I gave up. I mean, we just, um, I haven't spoken to him or heard from him since, I don't think.
But do you yourself believe that he co-created it?
I'm willing to say so.
That's not what I'm asking you, Stan.
No, and that's the best answer I can give you.
So it's a no then, really?
Pardon me?
So it's a no then, really?
No, I really think the guy who dreams the thing up created it. You dream it up and then you give it to anybody to draw it. I mean,
But if it had been drawn differently, it might not have been successful or a hit, I suppose.
yeah, but then I would have had created something that didn't succeed.
<laughs> Valid point.
But I don't want to, I, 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 you made me say that in this documentary that you're doing, and I'm sorry I said it because I'm happy to say I consider Steve to be the co-creator.
Yes. But you can see... Uh,
I, I think if Steve wants to be called the co-creator, I think he deserves to be called the co-creator because he had done such a wonderful job.
З іншого ж боку, є багато тих, кого Стен навпаки надихав. І, звісно, першим в черзі та яскравим прикладом варто згадати Кевіна Файгі. Це теж людина, яка доволі сильно вплинула на кіно, і про нього можна зробити окреме відео. Тож, якщо вам подобається такий формат, дайте знати у коментарях. Підсумовуючи, варто сказати, що StanLee – це не просто людина, яка створила супергероїв. Це людина, яка перетворила індустрію коміксів на культуру світового масштабу. Його внесок визнають як фанати, так і критики, а його ім'я залишиться як синонім до супергеройського жанру ще на багато поколінь. StanLee помер дванадцятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року у віці дев'яноста п'яти років, залишивши після себе унікальний спадок. Його творчість сформувала світову поп-культуру, а фільми Marvel стали найкасовішими в історії кіно. Його ім'я стало синонімом поняття супергерой, а його робота надихнула мільйони людей мріяти про краще майбутнє. З вами був Артем. Побачимося вже дуже скоро. А поки я бажаю вам приємного вечора і мирного неба.
Hi, heroes. This is StanLee coming at you. Want you to know, Marvel has always been and always will be a reflection of the world right outside our window. That world may change and evolve, but the one thing that will never change is the way we tell our stories of heroism. Those stories have room for everyone, regardless of their race, gender, religion, or color of their skin. The only things we don't have room for are hatred, intolerance, and bigotry. That man next to you, he's your brother. That woman over there, she's your sister. And that kid walking by, hey, who knows? He may have the proportionate strength of a spider. We're all part of one big family, the human family, and we all come together in the body of Marvel. And you, you're part of that family. You're part of the Marvel Universe that moves ever upward and onward to greater glory. In other words, Excelsior!